Ми з вами наближаємося до річниці повномасштабного вторгнення, і якщо знову ж таки вернутися до цих західних аналітиків, вони говорять, що зараз для нас, напевно, один із найскладніших етапів війни, тому що росіяни наступають на 5 напрямках, партнери нас підводять з постачанням озброєння. Як ви вже сказали, людей треба змінювати, людям треба підсилення на фронті, і десь внутрішні політичні чвари також тягнуть на себе ковдру, що називається. Замість того, аби вся увага була прикута до фронту, ми починаємо розбиратися всередині себе, шукати зрадників і гетьманів, і полководців. Але, пане Вікторе, як ви опишете, та, напевно, другий рік, другу річницю повномасштабного вторгнення?
Війна має здатність, це, як то кажуть, такий етап в суспільстві, коли війна, загроза гибелі військових, вона досить сильно як фільтр проявляє людей. І багато хто ламається через певних обставин. Бувають несправедливі обставини з цілковито нормальними, адекватними людьми відбуваються, і ці обставини ламають ту саму людину. Різні речі відбуваються. Я не хотів би якось коперсатися в якісь високі матерії. Я скажу, що для українців має бути все в даному випадку чорно-біло. Є ворог, ворог прийшов знищувати наші хати. Є влада. Яку б влада не була, виборів зараз не буде. Ми не поміняємо зараз владу. Влада вибрала, мудрий народ України вибрав владу. Владу було ніби так, <clears throat> не то, що там 50 на 50, було чітко зафіксована певна кількість, яка проголосувала, яка довірила. Хто як голосував, я нікого там не засуджую, хто по приколу, хто як голосував, але от така влада. І от відбулося повномасштабне вторгнення. І нас застало в той момент, коли влада саме така, яку вибрав народ. Нам ж її з космосу не прислали. І коней на переправі не міняють, не буде зараз об'єктивно виборів, не треба в ілюзіях літати. Якщо влада, звичайно, є проблеми там із корупцією, ми бачимо зараз кожний скандал, то керівник там ВЛК, то якийсь воєнкомщик, там його приймають з великими взятками. Саме найгірше, що немає відчуття покарання, ми зараз навіть самі не згадаєте, кого з корупціонерів топ закрили, не посадили в СІЗО, закрили за вироком суду 15 років конфіскація майна. Тобто це відчуття, що немає покарання, коли приймають там за 500 мільйонів суми хабарів, а відпускають за 50 мільйонів застави. Це просто такий плювок народу і сигнал до всіх корупціонерів: можна діяти просто там великими масштабами оперуйте, і тоді вам точно нічого не трапиться. Це неабияк деморалізує, але сказати так, що ми всіх поганим посадимо, а всі хороші переможуть, теж, ну, це популізм буде. Є реалії, в яких ми є. Кожен повинен думати, чи він може найбільше наблизити перемогу, як він може найбільше до цього долучитися, і тільки так, бо іншого шляху немає. Це складний шлях, він не популярний, але він такий є. У нас немає особливо вибору якийсь. Розвернути штики на Київ, ну, ми втратимо тоді країну і будемо десь вже потім розмірковувати про наші там дії вже десь в якомусь Мюнхені. Хто втіче, хто вийде, а хто не вийде, то буде знищений або, я не знаю, сидіти десь в Сибіру.
Пане Вікторе, ви за 2 роки хоч раз пожаліли про свій вибір, те, що після 24 лютого стали до лав Збройних сил України?
Ні. Я ще раз кажу, для мене це чітке питання виживання моєї нації. От як типу. От як тип нас, всіх українців, сказали, що ви не маєте права жити. Це замах не просто там на моє якесь особисте життя, чи там на мої пожитки, які я зажив за цих 32 роки, а це напад на мій народ, іменно там, на мою мову, на мою історію з моїми героями, на мою ідентичність. Тобто я народився завдяки там моїм пращурам, так, які багато років там хтось плекав ту українську мову, цю ідентичність, яку мені прищепляли. Я коли вчив історію, я завжди бачив, і мені було дуже прикро читати якраз трагічні сторінки історії. От ті, хто на початку ХХ століття, я думаю, тоді зрадоньки було дедалі більше, тоді як такої України ще не відбулося, як держави утворення. Тільки вона була розвал Російської імперії, і теж були Винниченки, і теж розказували, що армії ми будемо всіма домовлятися. І от ті, хто, я би їх зараз порівняв з теперішніми ухилянтами, от ті, хто тікали, шукали собі виправдовування, чого вони будуть воювати, за що їм воювати, вони в 33-му році дітей своїх їли. Я не хочу, щоб мої нащадки страждали через нерішучість своїх батьків, своїх дідів, тобто мене. Ми повинні все зробити. У мене фронт до моєї рідної Хмельниччини досить далекий. Але краще мені загинути десь далеко від своєї Хмельниччини за 800 кілометрів, чим я буду бачити, як будуть бомбардувати і танки заїжджати по моїй Хмельниччині.
Ми зараз говоримо, що це друга річниця повномасштабного вторгнення, але якщо говорити, то це 10-та річниця війни Росії проти України і друга річниця повномасштабного вторгнення. На вашу думку, на якому ми зараз етапі цієї війни?
На важкому етапі спрогнозувати майбутнє, я думаю, ну, принаймні важко. Принаймні потрібно багато якоїсь аналітики, багато тих даних, яких немає там у відкритому доступі, щоб якось прогнозувати подальші якісь дії, подальші кроки. Багато чого не залежить від України, як би не було прикро, а від наших союзників, оскільки і економічно ми не тягнемо, у нас ворог не слабенький і ворог налаштований на серйозну і довготривалу війну. Як воно буде в подальшому, важко спрогнозувати. Але як казав попередній головнокомандувач, головне, щоб нам не було соромно за те, як ми себе вели. Тобто максимально треба думати, чим ти можеш допомогти, і максимально все реалізовувати. А далі як життя покаже. У нас просто прикладу не може, ну, в принципі, не повинно бути взагалі іншого вибору. Якщо на нас напали, нам потрібно відбивати. Я проводжу завжди аналогію, коли там хтось втікає з країни і потім розказує, що йому країна нічого не дала. Як в кожного є матір, в кожного матір. І матір не вибирає, народжуєшся в тій сім'ї. В когось є мама, яка може тобі дати більше, там, тобі кращу освіту може дати, там. Ну, ти народився в багатій сім'ї, в когось така, а в тебе така мати. І на твою матір напали. І ти втік. Втік і розказуєш, от якби була в мене мама не така, а така, то я б за нею воював, а за цю маму я не буду воювати. Це неправильно. І вони, я би взагалі на законодавчому рівні забирав громадянство і право взагалі потім претендувати на якісь там освіту чи інші якісь привілеї в країні. Громадяни України зараз воюють за Україну.
Пане Вікторе, я вам дякую за те, що вийшли до нас в ефір, за те, що знайшли час. Нагадаю, Віктор Бурлик, військовослужбовець Збройних сил України Запорізького напрямку, був в ефірі Lviv.Media. Пане Вікторе, я вам дякую за те, що поділилися своїми думками та аналізом фронту.